З вами віч на віч поведем такую річ.
І розкажем вам по секрету, як жили тоді по сімейству. Ось слухай.
Під однією горою села Семигори стоїть чимала хата Омелька Кайдаша.
Хата потонула в старому садку, і росли кругом великі-великі черешні, і кидали від себе таку велику тінь. І живе там сімейство Омелька Кайдаша. Ох, що ж то за чоловік, який він працьовитий, все він чинить і лагодить. І від своїх синів він вимагає також працьовитості. А вже ж, кума, я тобі скажу по секрету, щоб ніхто не чув, та й любить же він випити.
А я таки думала, що він зовсім ідеальний.
Та кажи, і, мабуть, це є його найбільшою вадою.
Я тобі що скажу, хоч би, Господи, ніхто не почув. Про Марусю Кайдашиху, його дружину. Ходім, розкажу, що ніхто не почув.
Ану, пішли, розкажи.
Ой, не дай Боже, хтось почує, то мені. Ой, ніхто не чує, ніхто не бачить.
Ану, кажи.
А Маруся ж Кайдашиха, та це ж така бездушна та сварлива кума жінка, та світ такої гадюки не бачив.
Та ти що?
Ага, але що в неї не забереш, так це ж вона гарно готує. Бо ще ж у панів наймичкою працювала і навчилася в них. Але що ж ти думаєш? Вона в них нахваталася панства. Як вона зневажливо ставиться до бідніших себе. А ще я тобі кое-що скажу.
Ану.
Це така хвастуха. Світ такої хвастухи не бачив.
Я так і знала. А що я тобі скажу?
А я
А вони ж мають ще двох синів.
чула.
Старший син — це Карпо. Такий хлопець гарний, суворий, гордий. А як уже він дівчат полюбляє.
А ну, подожди, про дівчата тут давай детальніше.
Та що ж я тобі скажу? Але ж він не всіх їх полюбляє.
А яких?
А, подобаються йому такі з твердим та брикливим характером.
А я тобі зараз розповім про Лавріна, молодшого сина кума. До чого ж веселий, до чого ж завзятий хлопець. Батьків шанує. А що вже старших себе цінить, то що там говорити?
Молодець.
І Бог вродою не обділив. Ой!
Карп. Чуєш, Карп? А кого ти будеш оце сватати? Адже перед Семеном батько точно тебе оженить.
Посватаю кого треба.
А сватай, Карпе, Палашку. Кращої ж від Палашки нема на всі семи гори.
То сватай як треба.
А якби на мене, то я посватав би й Палашку. Палашки ж брови, як ті шнурочки. Одна брова варта вола, а другій брові ж і ціни нема. Та й Вівдю тоді. Вівдя ж говорить тонісінько, як сопілка грає.
Тихо, як дивиться. Корні, я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем.
<laughs> Ох ти й брехливий, Карпе. Тоді бери Химку, та як брехне, то й перекинешся.
Та коли в Химки очі, як у сови, а своїм кирпатим носом вона чує, як у небі млинці печуть, а як ходить, так неначе решетом горох точить, такі викрутаси виробляє.
<laughs>
А чого це ви поставали та діла не робите, га? Та ще й верзете, Бог зна що. Чи ви знаєте, що отак у п'ятницю хто спостить цілий день, той у вогні не горітиме, не вмре наглою смертю і в воді не втоне.
Ага. В Семигорах нема де втопитися, бо в ставках старій жабі по коліна.
Кажи, дурню, нема де втопитись, коли Бог дасть, то й в калюжі втопишся.
Хіба з корчми біжи.
І ти, Карпі, ніколи не втримаєш свого язика. Все доки пікаєш мене отією корчмою. Тьфу на вас! Корчма, корчма.
Червоні, як тарілка, зубки білі, то як цибулька. А сама ж дівка здорова, як тур. Як іде під нею, аж земля стугонить.
Ох і гарна.
<laughs>
Та мордою хоч пацюки бий. Сама товста, як бодня, а шия хоч обід вдягни.
Тоді Карп. Так тоді сватай Одарку Ходаківну. Одарка ж гнучка станом, мов та тополька. І з худенького личка хоч води напийся. А сама дівка пишна, як в саду вишня. <laughs> А гарна, Карпе, як намальована.
От уже і знайшов красуню. Та в неї лице, як тріска, стан, наче копистка, а руки, як кочерги, та і сама, як дошка.
А тоді, сватай тоді Химку Ходаківну, о!
Та чи ти здурів? Химка як вигляне у вікно, так на те вікно потім 3 дні собаки брешуть. А з виду в неї, так неначе чорт 7 пудів гороху змолотив.
О, так тоді бери Ганну, ну.
Ганну, та її по... Так. Ви покинули майструвати, ми вам нічого не кажемо.
Тьфу на вас, нищі вас. Ой, от коли я буду собі вибирати дівчину, то возьму ж гарну, як та квіточка, червону, як калина в лузі, а вже тиху, як тихе літо.
А мені, Лавріне, якби була робоча та проворна, та щоб була трохи куслива, як мухи в спасі.
Ка! Ка! Так сватай же ж тоді Мотрю, Добишеву старшу дочку. Мотря і робоча, і проворна, та ще й серце з перцем має, а? Ка? А що це ти витріщився на оту яблуню, як корова на нові ворота, а?
Карпе, Лавріне, а ну йдіть іди вже полуднувать, кидайте ту роботу. Карпе, сину, кидай ту роботу та й батька гукай. Іди лишень до столу.
Покиньте полудень на столі. Зараз прийду.
Чи ж то й сам підійдеш, з чорнявим постояла, а рудому зась.
Та хіба ж я рудий? То тільки собак рудими дражнить. Будь здорова, Мотре.
Оцього я вже й не люблю.
Мотре. А хто купив тобі такі червоні кісники?
Не скажу, бо старий вийдеш.
Мотре, та покинь ти цього глиняника.
Геть відчепись, бо мати лаятиме, що до сих пір не помазала.
Мотре. А хто купив тобі таке червоне намисто?
Ой, та вже ж не ти.
Якби я тобі купив, то що б ти сказала?
Тікай, бо зіпхну.
Ну, ну, пхни, чи подужаєш?
Та тікай, бо й Ой, лишенько, та що ж ти накоїв, що ж та візьмеш та поприбирай, бо мати як повернеться, жлає.
Так що й? А ну-ну-ну, заплач. Я ще зроду не бачив, як дівчата за глиняниками плачуть.
Та як візьмуться віти, та як обмажу тобі ним голову, буде знати, як мені Говорила, що порозливала, глиняники валяються тут посеред двору. Ой, мамо, та тут у двір скочив чийсь кабан. Я за ним гналася.
Зналась, він як деревину всі глиняники поперевертав.
Це не пора ще не пішов. Він же ж каторжний, як ота собака через стіни скакає. Ну, та добре вже. Дівко, а чому ти припічка не підвела, коло призьби заходилася?
Оце, господи, чом та чом, мамо, якби не той каторжний кнур, я б уже всю роботу переробила.
А, мама, мама. Так, годі перебалакувати. Бери відро і сходи за водою. А я піду. О, ой. О, о.
А чого це ти, парубче, йдеш за мною? Мати як глядить, та ще й вилає.
Я свисну за садком. Чи вийдеш?
Та я весь би двір черешнями обсадила, щоб і твого голосу не було чути.
Та чому ж то?
Та хто тебе знає? Чи ти гордий, чи ти пишний, чи гордо несешся, чи ти вірно мене, Карпе, любиш, чи з мене смієшся?
Я не гордий і не пишний, гордо не несуся. Я тебе, Мотре, щиро люблю і з тебе не сміюся.
Не як зійдуть зорі на небі, і я видам матері вечерю, та й вискочу на часок у садочок. Прощай, Карпе.
Ой, ти, дівчино!
Добрий день, моя дитино. Боже, поможи.
Добрий день.
Доброго здоров'я, спасибі.
А чи батько та мати вдома?
Вдома в хаті, проходьте, будь ласка.
Спасибі.
Спасибі, дитино.
Проходьте, будь ласка.
Як свахо вас Бог милує, чи живі, чи здорові, моє серденько?
Доброго здоров'я, доброго здоров'я, свахо.
Ой, здравствуйте, свахо, живі, здорові, дякувати Богу, живемо потроху. Ой.
Ну що ж, може, старости незабаром і сядуть і вас, свахо.
Проходьте, свахо, проходьте до
Проходьте за стіл.
Ой.
столу, щоб і старости ж дійсно в нас сідали.
Проходьте, проходьте за стіл.
Ой.
Ой, сваха, чому ви так запихалися?
Ой, ви знаєте, так душно, наче серед літа.
Ой, сваху, проходьте ж, бо до столу. О, Господи, свахо, а ви що стоїте?
Столу.
Та
Спасибі, свахо,
Проходьте, проходьте до
проходьте.
спасибі,
А то ще й
столу.
спасибі.
старости наші спротивляться. Проходьте, сваху, а сідайте ж тут на покуті. Ви ж таки наша сваха.
Ой. Милосердний довести все діло до ладу. То
Справді гарну невісточку собі матиму.
Ой, зараз я її покличу.
Еге.
Мотре, Матроню, іди сюди. Доню, іди возьми з глечика, збери сметану і наріж сало.
Ну що, свате, наливай.
Ой, спасибі тобі, моя доню, що ти так гарно нас коштуєш.
Та давай пішли. Іди пішли. Ой, ось пах.
Даруй же, Боже, нам щастя й здоров'я, а помершим пошли, Господи, Царство Небесне. Допоможи нам, Боже, довести діло до кінця. А тобі, дочко, бажаю бути щасливою і здоровою. Як будеш свекрові та свекрусі покірненька, буде твоя голівонька веселенька.
Так, так.
Спасибі, свату.
На здоров'ячко, на здоров'ячко. Ой, добре. Наливайте, свату, ще.
І ще потрішку.
А чого ви так мало випили?
Ой, наливайте, свату. Ну що ж, даруй же, Боже, нам і нашим дітям вік щасливий та довгий. Щоб ти, моя доню, цвіла, як рута. Щоб ти скрасила мою хату, як зозуля садочок. Щоб ти приголубила мою здоров'я і вік довгий, як нитів морі.
Ну,
За все.
та випийте ж бо повну, що ж ви то мені на сльози залишили?
Ой, біда.
Ой, така гірка, як полин, як ті п'яниці її підуть.
Свахо, та випийте ж бо повненько.
Ой, ой, годі, годі, коли б не впиться.
Та свах, та свахо, випийте бо повненько, не залишайте ж мені.
Доню, та йди до столу, та причастися з нами.
Ой, ой, гірка така. Ой, а ви знаєте, а я оце недавно готувала обід аж у дешки. У того попового дворі там хрестини ж були.
Та ви що?
Боже ж мій, люди, як понаїхалося та повнісінькій хати. А я ж сама на них і понастачила, їй же Богу правду кажу. А як ото Всі пороз'їздились, то матушка мене й кличе в покої, та все садовить коло себе, та все припрошує. Каже, з'їжте ж бо пані Мотруню, з'їжте ж бо пані Кайдашихо. Їй же Богу правду кажу. То якби, моя доню, мені Бог продовжив віку, то я й тебе понавиучую того, чого мене на панському дворі навчили.
Ой, було б добре, було б добре.
Ой, а що вже за своїх синів, то гріх буде не сказати. Їх у мене два. Ой, такі, як гарні, як соколи. Що вже за люба дитина мій Карпо?
Правда, то й не гріх.
А я й не хвалю. А коли правду сказати, то на всі семи гори нема таких синів, як мої. От узяти хоча б Лавріна. Ой, що вже за любий, що вже пригожий. Оце як іде вулицею, так дівки за ним аж перелази ламають. <laughs> Я вам кажу, їй Богу правду.
Дай Боже, поженемо дітей. Я Карпові прирублю хату через сіни. У мене ж синами не поле засіяне. Лаврін залишиться на моїй половині, а Карпо буде супроти.
Так, так.
Дай Боже їм здоров'я.
І то добре, свату.
Да, так.
Я вважаю, якщо будуть шануватися, то обов'язково помиряться. А як не схотять, то як схотять.
Ей так.
Та де там, що мої сини? Та не помирилися, Господи. Та на всі ж семи гори немає таких синів, як мої сизопері орли. Що там казати? Ну що? Ну що, дорогенькі свати мої, спасибі вам за хліб, за сіль та за вашу
Спасибі і вам за вашу гостинність.
Спасибі.
ласкавість.
Так.
Ой, та й грош, та й трясся.